Вітаю, друзі! Благодійний фонд «Твій крок» сьогодні завітав до дев'яносто другої окремої штурмової бригади, щоб передати тепловізійний приціл та моноблок для кріплення на кулемет Браунінг. Друзі, ви всі знаєте, що кожного дня в Україну залітає більше і більше шахедів. І для того, щоб можна було е, боротися з ними вночі, потрібні такі корисні речі, як тепловізійні приціли.
Я можу тільки подякувати е, донаторам фонду «Твій крок» за тепловізійний приціл, який е, буде сприяти збиттю ворожих дронів.
Моноблок, е, який дозволяє закріпити цей приціл на зброю. В даному випадку він буде стояти на Браунінгу. Все це завдяки вам. Я хочу подякувати та пожати руку кожному, хто долучається до зборів, робить репости та ставить лайки. Разом підсилюємо нашу армію. Слава Україні!
Героям слава!